Скажіть, будь ласка, мою причину зупинки. Чому ви мене зупинили?
Проводиться відпрацювання міста Тернополя, Тернопільської області.
Що за відпрацювання?
Операція «Зброя», операція «Розшук».
Можна побачити ваші документи?
Можна.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Я хочу вас попередити, я нашу розмову записую на відео.
Побачив?
Ні, не побачу.
Пускайте тільки дивіться.
Ну, будь ласка, на світло я не маю фонарика, ліхтарика, підсвітіть мені жезлом.
Ну вот, так. Панчук Андрій Панчук, не Панчук, а Панчук.
Панчук Андрій. Панчук, не рухайте, будь ласка, Андрій Володимирович.
Володимир.
Ні, ну ви рухаєте зараз ніч на дворі, як ви, може, не бачите.
Ви не піднімайте голос, будь ласка.
Я не піднімаю голос.
Посвідчення водія ваше, будь ласка, техпаспорт.
Е, будь ласка, покажіть мені рознарядку на відпрацювання.
На рознарядку я вам не маю права показувати.
Е, ну, я вам не зобов'язаний вірити на слово.
Посвідчення водія ваше, будь ласка, техпаспорт.
Е, причину зупинки.
Я вам пояснив причину зупинки.
Яка?
І згідно пункту два і чотири зобов'язані передати посвідчення водія, техпаспорт, реєстраційний документ.
Е, ні, я не зобов'язаний.
Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка, техпаспорт.
Е, причину зупинки, будь ласка. Ви знаєте інструкцію номер сто одинадцять?
Що знаю? Знаю.
Так.
Це з безпеки життєдіяльності працівників Державтоінспекції.
Так. Добре, ви знаєте закон про міліцію?
Дуже добре знаю.
Стаття одинадцята. В яких випадках ви маєте право перевіряти мене документи?
Дуже добре знаю. Так.
Будь ласка, причина моєї зупинки.
Посвідчення водія ваше, будь ласка, техпаспорт. Я вам вже кажу, проводиться відпрацювання міста Тернополя, Тернопільської області і доріг державної державного значення.
Причина? Ну, не спорю, не спорю, не спорю. Ви маєте мати наказ.
<clears throat> Маю наказ.
Я, будь ласка, покажіть мені номер, наказ, на яке число, на сьогодні.
Я вам не маю права показувати, як
Як це так? А я вам не зобов'язаний вірити на слово.
зобов'язаний.
Я ні, не зобов'язаний, я перепрошую.
Посвідчення водія, будь ласка, пане водій.
Зараз ніч на дворі, ви мене зупинили в неосвітленому місці.
Перше, освітлене місце, по-друге, включ...
Е, де освітлене місце? Де, де світло, а де...
по-друге, включені, включені маячки червоного і синього кольору.
Е, я перепрошую, ви стояли.
Ви, не, ви, ви до мене не кричіть.
По-друге, де ви заставили мене зупинитись?
Де я? Де заставили зупинити?
Ви знаєте, що, що, як, де ви маєте стояти? Будь ласка, покажіть мені. Пане інспектор, я прошу підійти до мене.
Дурдом. Зараз е, час сорок три. Пане інспектор! Куда ви? Гоу! Інспектор втік. Патрульна машина поїхала, мене залишили. Так працює наша міліція. Ану, їдемо їх доженемо. Пан інспектор втік. Втік. Ну, на добраніч.